Всім привіт! Я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Сьогодні ми розкажемо вам, що не так з автомобілем Tesla. І так, перш за все, давайте уявимо, що у вас, у вас, саме у вас є дівчина. Я розумію, фантастика, але ви один із тих хлопців, який відчиняє двері в автомобіль. Ну, як по-іншому ми туди потрапляємо, по-вашому, дівчата. Звісно, ми відчиняємо собі двері, але давайте уявимо, що ви, ви, саме той хлопець, який хоче проявити галантність, жарти про секс, да? Переспати з дівчиною і хочете для цього відкрити їй двері. У всіх інших машинах це зробити доволі просто. Уявимо, що тут дівчина, і я хочу її відкрити, а машина була при цьому припаркована. Вона зачинена. Я маю ось цю магічну ключ-карту або кошельок з грошима, ви розумієте, да? Але зараз ключ-карта, тому що я потратив всі свої гроші, біля мене Тесла, come on. І вона не відкривається. Не тому, що на карті немає грошей, а тому, що в цій комплектації або взагалі всій Теслах, я не знаю, ну саме тройках, лише в одному місці ви можете її використати. Ось там. Ось тут стоїть ваша дівчина, і її сексуальне бажання і лібідо з кожним обходом автомобіля знижується, знижується і знижується. Ви робите отак. Тирк. Потім біжите знову туди і відчиняєте двері. Що добре, що вони відкриваються таким чином, і не всі дівчата вміють їх відкривати, вони бояться їх це, це робити. Тому ви можете це зробити за них, вони без вас оце не полізуть в машину, і ви можете проявити свою галантність, вона вам подякує, і все буде чікі-бомбоні. Тепер давайте уявимо, що ви під'їхали на цьому автомобілі, щоб підібрати, підібрати ту саму дівчину, да? Допустимо, вона вже вміє відкривати двері, і ви паркуєтесь, і відбувається наступне. Вона не може їх відчинити, вони заблоковані. У всіх машинах, нормальних, в лапках, звісно, це відбувається дуже просто, кнопочкою. В Теслі не так просто. Приїхав забрати пасажира, і в мене в такому вигляді і машинка закрита, двері ззовні не можна відкрити. Для цього мені треба спочатку нажати паркінг і розблокувати всі двері. Ну або відчиняти двері, тягнучись сюди до кнопки. А тепер третій і основний мінус. Ми не забуваємо, що Тесла – це все-таки електромобіль. Не дивлячись на те, що це long range, його все одно потрібно заряджати. Давайте уявимо, що ви зі своєю дівчиною хочете поїхати десь у відпустку. Да, вона вже навчилась відкривати двері, ви вже проявили галантність, все це вже було. І ось ви хочете поїхати разом у відпустку десь далеко. І що відбувається? По-перше, да, є прикольні моменти в цьому. Ви приїжджаєте десь по трасі на заправочку, з вами хтось починає комунікувати, це весело, це прикольно, ви там тикаєте швидку зарядку за двадцять хвилин плюс сто кілометрів. Ніби все чудово, все прикольно. З мінусів, якщо ви починаєте топити, ну тобто, якщо ви їдете сто двадцять на круїзі, це одна історія, вам вистачає цієї зарядки. Якщо ви любите трошечки похасанити, у вас батарея розряджається набагато швидше. І отут є основний момент, що ви не економите цей час насправді, тому що вам потім прийдеться заїхати і заправити. А ще бувають приколи, коли там якісь заправки не працюють, коли якісь, от зайнята, наприклад, швидка зарядка кимось іншим. І виявляється, ви не можете взяти, але ваш штекер швидкої зарядки, він вільний, але ви не можете дві різні, два різні штекера швидкої зарядки використовувати одночасно. Ну, це зрозуміло, що типу потужність не витягує станції. І вам треба чекати на повільній зарядці, поки зарядиться та машинка, і тоді поставити собі швидку. І це просто купа часу. Тобто за період, ну що ви, наприклад, на, якщо ви все добре спланували, можете там заїхати за чотири години, навіть з Теслою, да, якщо там не топить і так далі. Або там на звичайному дизельному там, чи бензиновому автомобілі. На Теслі це може бути п'ять годин, може бути п'ять з половиною.
І оце треба враховувати. Тобто поїздка Київ-Львів – це, це удача. Електрокар заставив мене трошечки більше зайнятися спортом, тому що тепер я ходжу на вечірні прогулянки, я ставлю його на зарядку і йду додому пішки. Тобто в мене там хвилин сім вечірньої прогулянки завжди є. Що ж, ніби не так багато, як могло би бути. Ну, але я радий, що тепер ви про них знаєте. З вами був я, Ярослав. Наразі. Цікаво, от я зараз їхав і позаду отут щось похрустує, десь якісь чуть-чуть такі звуки. Може, це через те, що вона просто тиха, і коли ти йдеш по місту дуже нешвидко, все це чути. І оцей звук тролейбусного а, моторчика такий жу-, чуть-чуть. Ну він теж його чути лише на, на, на малих швидкостях, коли ще шум вітру не з'являється. І от не знаю, чи це десь ремені безпеки об, е, об ці сідушечки, об ці сидіння труться, чи що. Коротше, якісь такі звуки, десь щось от, от, от підбільшує чуть-чуть. Але, ну, типу, це я придираюсь, звісно, бо все просто меркне на фоні того, ну, типу, як, які враження від керування цим автомобілем. Вона просто робить, ну, ніби вона читає твої думки. Тобто, от як ти бачиш це в голові, як ти уявляєш, як це має відбуватися. Ти от там, органи керування от рівно таким чином і реагують, і рівно таким чином вона себе веде. Це щось, ну, неймовірне. Їхав я, коротше, тут собі спокійно, нікого не трогав, і оцей от чувачок, Тесла розпізнала його як пішохода і почала гальмувати різко.